Слава Україні! Усі ми зараз працюємо на перемогу. Наші захисники боронять нас у боях. Ми ж у тилу дбаємо про їхні потреби. Свій внесок наші громадяни роблять не лише тоді, коли переказують кошти, допомагають матеріально чи фізично нашій армії, а й тоді, коли просто купують товари, працюють і як кінцевий результат наповнюють бюджет міської територіальної громади, до якого надходять кошти від сплати податків та зборів. Як секретар міської ради хочу озвучити, який внесок у спільну перемогу зробили мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Так, від початку повномасштабного вторгнення депутати міської ради восьмого скликання підтримали виділення близько двадцяти одного мільйона гривень з бюджету міської територіальної громади на потреби Зе Се У. Після затвердження відповідного рішення міської ради кошти перераховуються військовим частинам для їх подальшого використання. Погодьтесь, що двадцять один мільйон гривень – це значна сума, тож про їх використання розповім детальніше. Значну частину коштів, а саме сім мільйонів вісімсот п'ятдесят три тисячі двісті гривень, направлено на ремонт і бронювання військової техніки, запасні частини до транспортних засобів, будівельні матеріали для А З С, інструменти для ремонту техніки, для повноцінного виконання важливих завдань в інтересах боєготовності військових підрозділів, оскільки під час активних бойових дій часто виходить із ладу техніка та озброєння, а навіть незначне пошкодження на механізмах може вплинути на результати бойової стрільби, а значить понизити шанси на успіх у критичний момент бою. Окрім цього, нашим військовим вкрай необхідно мати якісне технічне спорядження, тобто прилади розвідки, так, засоби відеоспостереження, техніку спеціального зв'язку, прилади нічного бачення, квадро- та мультикоптери, тренажери з вогневої підготовки значно покращать якість боротьби з ворогом, полегшать роботу нашим воїнам, а головне – збережуть життя нашим захисникам. Важливим моментом є безперервний зв'язок і сучасні технології, такі як комп'ютерна техніка, яку використовують військові для опрацювання отриманих розвідувальних даних, а також отримання даних про становище і дії своїх військ.
Тож на придбання комп'ютерної техніки, автономного живлення, генераторів для живлення роботи малопотужних приладів у польових підрозділах, а також для резервного електроживлення у випадках порушення роботи основної мережі, для забезпечення безперервної роботи усієї техніки, оргтехніки, а також іншого речового забезпечення для виконання саме бойових завдань з міського бюджету територіальної громади виділено сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч чотириста шістдесят гривень. Ну і, звісно ж, комфорт, хоч і мінімальний. Наші військові при найменшій можливості облаштовують своє місце дислокації. Тому для матеріально-технічного забезпечення, а саме проведення ремонту в будівлях роззосередження, інструментарію для проведення ремонту та риття окопів, постачання паливо-мастильних матеріалів для надання послуг з перевезення для потреб Збройних сил та підрозділів територіальної оборони, з метою забезпечення належних умов перебування військовослужбовців на місцях дислокації з бюджету міської територіальної громади виділено два мільйони двісті сімдесят дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Також два мільйони гривень спрямовано на пошиття форми та придбання опалювальних печей для добровольчих формувань. Новоград-Волинська міська територіальна громада і надалі допомагатиме заради підтримки наших військових, заради перемоги. Слава Збройним силам! Слава Україні!